Барселона знайшла заміну Неймару, журналіст. Каталонський футбольний клуб Барселона бажає посилитися нападником дортмундської Боруссії Усманом Дембеле, повідомляє італійський журналіст Танкреді Палмері. За інформацією джерела, Барселона вже провела переговори з 20-річним французом і домовилася з ним про умови контракту. Ймовірно, Барселона заплатить за перехід гравця близько 80 мільйонів євро. Напередодні Парі Сен-Жермен офіційно оголосив про трансфер Неймара. Футболіст підписав контракт з клубом на 5 років. Раніше Барселона повідомила про отримання 222 мільйонів євро від представників Неймара за достроковий розрив контракту. Нападник Неймар розповів про причини, через які він перейшов в ПСЖ з Барселони за рекордну в історії футболу суму компенсації в 222 мільйони євро. Я хотів чогось більшого, більшого виклику. Моє серце прагнуло нових амбіцій, і воно підказало мені переходити в ПСЖ, заявив форвард. За матеріалами сайту NewsGra.com.